Отже, заходимо у розділ інтернет-магазину «Методична палітра вчителя. Друковані зошити». І чого тут тільки немає. Картки для легкого освоєння математики, дружній підхід до дітей із дискалькулією. Контроль дисграфії олівцем, буклет діяльності. Щоденні п'ять. Читання з другом, третій, четвертий клас нової української школи. Цікаві тексти про здоров'я. Мнемокартки щоденні п'ять. Перший, другий клас. Читання за малюнками, розвивальні завдання до текстів. Римівки на кожну букву. Мнемокартки для тренування візуальної пам'яті для початкових класів нової української школи. Читання для математиків щоденні три плюс щоденні п'ять. Інтегровані картки, тести з математичними даними про тварин. А що таке щоденні три чи щоденні п'ять, ви можете дізнатися на самому сайті магазину. Щоденні п'ять. Робота зі словами. Пароніми – слова, що відрізняються з однією буквою. Третій клас. Робочі аркуші з творчими завданнями, тридцять пар слів. І такі картки є для всіх початкових класів. Робочий зошит з української літератури для учнів шостого класу. Надзвичайно цікаві та насичені матеріали. Робочий зошит з української літератури для учнів сьомого класу також надзвичайно цікавий. Робочий зошит «Нумікон. Рахунок в межах десяти-двадцяти». Дуже цікаво буде для учнів початкових класів та дошкільнят. Робочий зошит «Скарбниця народних казок», п'ятий клас. Надзвичайно цікаві, яскраві та креативні завдання. Отже, якщо ви хочете з користю провести канікули, завітайте до магазину і познайомтеся з нашими матеріалами. Сподіваюся, що вас щось зацікавить.